Привіт. І ми вже майже ось код. Зараз ми його запишемо на бумазі. дев'ять, вісім, дев'ять, вісім, вісім, три. Ось, ми записали код. Я був єдиний, майже єдиний у підвалі, але зараз ми цього вб'ємо вредного дядька. Ось вредний. Занадто вредний щось ти. Так що бити ми тебе будемо. Знов. Отже ж вредний ти. Казали ми тобі не йти до нас. Ще коли ти ніч була і до нас прийшов. Ти, мабуть, зі мною не знайомий, але мені треба терміново з'їсти все, що в мене є, тому що у мене немає таблеток, і це дуже погано. І ще погано, що я не можу взяти бити. От не можу вбити я взяти. Тут не доставай. О-о. Він впав. І це проблема. Привіт. Ми продовжуємо знімати відео. У нас тут дехто лежить. Може, з ума зійшов. Я буду один продовжувати. Ось я ліг спати. Надіюсь, до мене ніхто не вернеться. Ось він досі лежить.
Ну, зараз ми встанемо. Тільки код від сейфа потрібно знайти. Усе, я запам'ятав код, і ми можемо виходити, ввести код. Ось. Ми можемо ввести код дев'ять вісім вісім три. Код правильний. І потрібно забрати гроші. Ми забрали, і у нас дев'яносто грошей. Тепер ми біжимо до магазину. Магазин, магазин. Треба кожен день. Магазин, магазин. Треба кожен день. Ну, добре. Йдемо далі. Ось так, ось так. Проходимо собі. І ми дійшли. Нам потрібно купити. Шкода, що у нас залишиться лише двадцять, а за двадцять можна купити лише Френк. Отут зверху є цифри, і ще аптечки можуть кінчитись. І сковороду за сорок можна було купити, але у нас є чим битися. Надіюсь, я можу взяти. Я себе полічив. Тепер можна бігти і назад. Біжимо, біжимо. Ми біжимо в сусіднє село. Ми біжимо в сусіднє село. Якщо ми втопимося, то нас ніхто не врятує. Всі, хто зі мною грали, дуже не вміли грати, мабуть, раз таке діло сталося. Добре. Я прийшов додому, і мені це сподобалося. Ну, звісно, мені сподобалося, що я живий додому прийшов. Ну, добре. О, я нарешті можу взяти биту. І зараз буде мені страшно.